Привіт! Мене звати Вікторія, і я журналістка медіа Лінза. Ходімо прогуляємося Хмельницьким зі мною. Але не сучасним, а тим, яким він був 71 рік тому, коли мав назву Проскурів. Ми стоїмо на перехресті вулиці Проскурівської та Свободи біля пам'ятника Ангела Скорботи. У 1910 році на цьому місці був триповерховий будинок, збудований купцем Янкелем Берлядом. Це був справжній символ розкоші та купецької еліти того часу. Під час Другої світової війни будівлю підірвали радянські війська, коли відступали. Позаду мене Хмельницький обласний музей Хохм. Будівлю побудували у 1903 році у цегляному стилі, характерного для Проскурова кінця 19-го, початку 20-го століття. Сьогодні Хохм – це не просто музей, а справжній культурний центр міста. За роки свого існування він зібрав одну з найбільших та найцікавіших колекцій в Україні, яка налічує понад 7 тисяч творів мистецтва. Якщо ви ще не відвідали Хохм, саме час поринути в атмосферу творчості. Ресторація Шпігеля – це історія, яка оживає в центрі Хмельницького. Будівля зведена на початку 1900-х років Ісааком Шпігелем. Тут відчувається дух старовинного міста, адже кожен куточок наповнений атмосферою історії та елегантності. Сьогодні це заклад подільської кухні. Атмосфера ресторану заворожує: тихі розмови, свічки на столах і музика, що переносить у часи, коли місто носило назву Проскурів. Хмельницький академічний обласний театр ляльок або колишній будинок знакової родини Маранців – це справжній свідок історії міста. У 1880 році Хаїм Маранц, відомий купець і меценат, збудував двоповерховий маєток. Вся ця територія належала родині Маранців і стала центром економічного та культурного життя Проскурова. Сьогодні ж театр ляльок продовжує бути важливим культурним осередком міста. Більше цікавих місць у Хмельницькому шукайте в описі під відео.